Вибори, про які говорить влада, це руйнація єдності. Ну, здавалося б, ми найбільша опозиційна сила, ми друга за чисельністю фракція в парламенті. І в цих умовах, ну, здавалося б, ідіть на вибори, вигравайте, збільшуйте чисельність, підвищуйте свій вплив. Ні. Бо вибори – це атака на єдність народу. Вибори – це завжди зіткнення. І точно Путін цим скористається. І на виборах Зеленський не переможе. До речі, в цих умовах і Порошенко не переможе. І Залужний не переможе. На виборах переможе Путін. І тому єдине, на що ми можемо претендувати, в умовах, коли набагато більше п'ятдесят відсотків українського народу підтримує уряд національної єдності, народ, який стоїть